Напроти моєї, мого подвір'я хати дві великих вибоїни, а, а то й три. Засиплють, і вона моментально ро- ро- розлітається. Як іде порожняк, то все дрижить, всі хати тут дрижать. Він нас- настільки звук сумасшедший, і вони ж їдуть по такій, по такій швидкості. Можете собі зрозуміти, їде д- д- два величезних е, цих е, машини, і одна одну обганяє. Ну, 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 ну куди таке в селі годиться? От днями тут була аварія. Аварія. Теж і- і так- такий був випадок. Значить, дорога дуже погана. Як казав мені один, е, е, так говорив, я їхав з ним з Луцька, він каже, м, приїжджий із е, східних областей України, каже, а що вас каже, тут не бомбили? Я, я кажу, чого? Каже, та вас каже, така дорога, що каже, я, ні, ні, ніби, ніби як тут а, танки пройшли чи ще було. В общем, починаючи від Новоукраїнки до кінця нашої області, в- за Городницю, дорога нікудишня.